Друзі, всім привіт! Перші матчі групи С закінчилися і у кожному виграли фаворити. На жаль, Мейті та Imperial не змогли дотиснути суперника на додаткових раундах і заруїнили мої прогнози. Але це нічого, сьогодні новий день, а це нова можливість дати неправильні прогнози на матчі E S L Pro League вісімнадцятого сезону. Перший матч стартує вже за буквально кілька годин. І я перепрошую за таке пізнє відео і формат подкасту, але я знову трошки завтикав і мушу робити це дуже пізно сьогодні. Мейті та Циклон програли свої матчі з рахунком нуль два, але якщо китайці показали боротьбу на обох мапах шістнадцять одинадцять та шістнадцять дванадцять на Інферно та Міраж, то американці лише на одній, де вони на додаткових поступилися Apeks на Інферно на своєму власному пікові. На Міраж їх знищили шістнадцять три, це був провал і дуже-дуже погано. Повністю провалився Вульфі, снайпер команди, але решта гравців не дуже вражала, лише Свішер показав хоч щось. Ну, він, по ідеї, і найбільш досвідчений гравець цієї команди, який стабільно їздить хоча б на якісь лани і бере участь на якихось більш-менш непоганих турнірах. Китайці непогано могли навіть виграти Міраж проти Наві, але вчасно зібралися s1mple, джі ел та Aleksib і на індивідуальних скілах дотиснули цю мапу. Сьогодні основне питання, хто пікає Інферно. Якщо Мейті, то китайці мусять брати Міраж після вчорашнього гарного матчу проти Наві і провалу суперника проти Apeks. Якщо китайці беруть Інферно, то американцям варто брати Вертіго. Так, у Циклон там сто відсотків перемог після трьох матчів, але це китайська сцена. Я думаю, у американців є там гарні шанси, адже вони стабільно грають цю мапу, і вона в них дуже непогана з того, що я бачив. Тому я сподіваюся на перемогу Мейті, які отримали по вухах і тепер мусять виправлятися і здобувати цей лан-досвід, який дозволить їм перемагати у майбутньому. У другому матчі зіграють Наві та Apeks, які виграли Мейті та Циклон. Перші трошечки не впевнені, але це вже набагато краще, ніж місяць тому. Здається, що команда розвивається і почувається краще в плані як команда. Це вже не тактики з Фейситом, а це вже якась структура, щось награне, буткемп пішов на користь, іме став набагато краще почуватися. Так, це не той рифлер, який знищує все, що ворушиться, але це вже хоч щось. Є впевненість, є дикий аїм, який вже постійно проскакує. Він досі грає на жирних позиціях і досі не виправдовує свої ролі, але прогрес є, і це найголовніше. Так само приємно дивитися за s1mple, він показує більше і більше, розвивається в плані, відновлює свою форму. Близькі матчі, близькі мапи проти Циклон не варто сприймати як щось стабільне. Я думаю, що Наві пікнули Міраж просто тому, що вони можуть обіграти китайців на цій мапі завдяки своєму індивідуальному скілу. Справжніх нових Наві ми будемо бачити на зовсім інших мапах, не на Міраж і точно не на Інферно. Теж розвиваються, їм треба менше відновлювати, адже вони втратили лише Джеля. Сатанітов ще почувається набагато краще, та й команда призвичаїлася, що у ростері новий гравець. Саме весь цей процес адаптації прийшовся на всі ці онлайн-турніри та I E M Köln, з яких розпочали Apeks свій сезон. Вже перші результати цієї постійної роботи показалися на відборі до I E M Sydney, де команда виграла кваліфікацію та спокійно пройшла на австралійський лан-турнір. За цим хочеться дивитися і за це вболівати. Особливо за снайпером. Навк чудовий. Один з найкращих снайперів в захисті. В вчорашньому матчі він просто знищив на обох мапах, і це було чудово. За цим було прекрасно спостерігати. Я дуже люблю цього шведа. Уже навіть англомовні аналітики говорять про те, що може час повертатися в НІП, але Навк сказав, що він не дасть себе заскамити вдруге. Тому варіант з НІП відпадає як мінімум найближчим часом. По мапах. Я думаю, що Apeks пікають або Anubis, або Inferno. Це гарні варіанти, адже у Na'Vi вчора були не найкращі показники на Inferno, але і у Apeks були не найкращі показники на Inferno. Тому Anubis гарний варіант проти цих Na'Vi, адже Anubis у Apeks завжди був дуже добрий. А Na'Vi невідомо, що пікають, адже, як я вже казав, невідомо, що вони тренували. Проте я поставлю на Overpass через те, що у суперника великі проблеми на Overpass, і цим можна скористатися. Буде Overpass, Anubis і на третю якась Inferno, можливо, можливо Ancient. Але я не думаю, що Na'Vi захоче грати Ancient проти Apeks. Проте я поставлю на перемогу Na'Vi, пора виходити у плей-офф. FaZe у формі. Все чудово. Робс ставить нереальні речі. Це такий геніальний гравець. Я так його люблю і так люблю дивитися за його грою. Просто супер. Те, як він рухається, те, як він відчуває таймінги. Це еталонна гра. Fnatic такі, як були. Це виглядає погано. Нічого нового, нічого особливого. А єдина їхня перевага у цій групі, що у них нереально багато досвіду на всю команду набрано. Тому це може дати їм шанс вийти у плей-офф. Чисто по грі я не знаю, як вони можуть виходити у плей-офф. Вчорашній матч проти Imperial був дуже близьким, і якби бразильці грали менше по приколу, те, скільки бразильці віддали раундів після свого першого вбивства, це, це жах, це жахливо, це, це дуже погано. Fnatic молодці, що, що цим скористалися. У FaZe також хочеться відмітити Брокі, який Виглядає гарно. Так, на фоні на ен зет легко виглядати гарно, якщо ти граєш за FaZe, але все одно це було краще, ніж раніше, і такими матчами він може набивати свою впевненість. Він набиратися впевненості, виходити і вже тоді ставити нереальні якісь вбивства за АВП. Брокі відновлює свою форму. Це прекрасно. По маппулу Anubis від Fnatic і Nuke від FaZe. Я не знаю, що Fnatic в принципі ще пікати, а FaZe, FaZe можуть і Inferno пікнути, але я думаю, що Inferno буде на третю. Або мапа Overpass теж може бути на третю. Перемога FaZe. Латино-американське дербі в останньому матчі. На N Z вчора сподобалися, гарна Nuke, жахлива Інферно, але в них завжди була жахлива Інферно проти європейських колективів. Там просто знищують. На Nuke вони можуть щось показати. У nine Z навіть вчора були гарні шанси виграти FaZe, як мінімум перевести на овертайми, але не вдалося. Все-таки клас різний. Як я вже сказав, Imperial грають більше ніби по приколу, добре виглядає лише Хенні, як на мене, він ніби старається за оці останні шанси на тир один сцені вхопитися, решті ніби пофіг. Але що зробиш, вже не той вік, гравці вже стільки всього побачили і постійно старатися заради чого? Заради виходу в плей-офф E S L Pro League, ну, Imperial просто грають для практики, щоб не зовсім застаріти. Думаю, що на N Z пікнуть Nuke, Imperial мусять їм у відповідь пікати Інферно після вчорашнього провалу. Ну і на третю якийсь Overpass. Також у nine Z непогана Ancient і можна її брати проти Imperial цілком. Проте я думаю, що nine Z все ж виграють і Imperial будуть падати у сітку останнього шансу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші прогнози у коментарях та любіть Counter-Strike.